Нові обличчя в міській раді та нові рішення для громади. У Горішніх Плавнях відбулася 56-та сесія, під час якої було затверджено повноваження двох депутатів, а також ухвалено низку важливих рішень. Докладніше у сюжеті Світлани ЛИТВИН.
У Горішніх Плавнях відбулося пленарне засідання міської ради, під час якого депутати розглянули понад 60 питань порядку денного. Міський голова Дмитро Биков сесію традиційно розпочав із регламентних процедур. Затим народні обранці перейшли до ключових рішень, що стосуються різних сфер життєдіяльності громади. Зокрема, розглянули питання про визнання повноважень двох нових депутатів. Голова міської територіальної виборчої комісії Олена Вінівітіна ознайомила присутніх із постановами ТВК.
Шановний Дмитре Геннадійовичу, шановні депутати, відповідно до вимог Виборчого кодексу України, міська територіальна виборча комісія провела процедуру заміщення депутатів. Тому сьогодні хочу вас ознайомити з двома постановами міської територіальної виборчої комісії від 16 червня 2025 року. Згідно постанови номер 70 прийнято рішення зареєструвати депутатом Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області від політичної партії «Сила і честь» Романа Олександра Анатолійовича. Також, відповідно до постанови ТВК номер 71 прийнято рішення зареєструвати депутатом Горішньоплавнівської міської ради від політичної партії «Європейська солідарність» Дяченка Віктора Анатолійовича.
Після вручення Олександру Роману та Віктору Дяченку посвідчень та атрибутів депутата, новообрані представники громади зареєструвалися в електронній системі голосування і долучилися до роботи. Присутні депутати перейшли до розгляду питань житлово-комунального господарства. Вони ухвалили низку змін до чинних міських програм, а також погодили проведення робіт і визначили замовників. У гуманітарній галузі важливим рішенням стало затвердження штатної чисельності комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Калина», а також встановлення тарифів на соціальні послуги, що надаватимуться протягом 2025 року. Депутати також підтримали зміни до раніше прийнятих рішень у сфері соціального захисту. Через кадрові зміни було оновлено склад постійних депутатських комісій. Новопризначені депутати долучилися до роботи в профільних напрямках бюджетної та освітньої політики. Крім того, Віктор Дяченко, який раніше входив до складу виконавчого комітету, вийшов із його складу через обрання депутатом, як того вимагає закон. Одним із рішень, що стосується підтримки обороноздатності України, стало погодження передачі міжбюджетного трансферту на суму 453 тисячі гривень до бюджету Кременчуцької громади. Кошти спрямують на перевезення призовників і військовозобов'язаних до місць служби.
Не залишилися поза увагою питання фінансів. Депутати внесли зміни до рішення 50-ї сесії міської ради від 19 грудня 2024 року, а також ознайомилися з інформацією щодо використання резервного фонду бюджету Горішньоплавнівської територіальної громади упродовж 2025 року. Окрему увагу народні обранці приділили темам економічного розвитку, архітектури та містобудування, а також укладанню договорів на користування земельними ділянками. Усі рішення, ухвалені під час сесії, були спрямовані на забезпечення стабільного функціонування громади та її подальший розвиток.